Всім привіт! Сьогодні ми будемо готувати коржі з картоплі та сиру. І також приготуємо до них сметанний соус. Ця страва дуже легка у приготуванні і виходить дуже смачно. Для її приготування нам потрібно картопля, сметана, масло, борошно, сир, зелень, часник, перець та сіль. Весь перелік продуктів я залишу вам в описі під відео. А тепер почнемо готувати. Спочатку нам потрібно приготувати картопляне пюре. Для цього картоплю очищаємо, нарізаємо шматочками, заливаємо водою і готуємо до готовності картоплі. Коли наша картопля готова, зливаємо воду, тому що у нас пюре не повинно бути рідким, і переминаємо, щоб наше пюре вийшло без грудочок. До пюре нічого не додаємо, можна трішечки тільки підсолити. А тим часом, поки наше пюре охолоджується, натираємо сир. Я використовую сир сулугуні, також підійде будь-який інший твердий сир. До картопляного пюре додаємо сир і перемішуємо. Додаємо борошно і вимішуємо тісто. Тісто у нас виходить м'яким, може навіть трішки прилипати до рук. Але більше борошна не додаємо, щоб не забити наші коржі. Додаємо сіль та перець за смаком і вимішуємо тісто. Ось таке у нас вийшло тісто. Формуємо з нього ковбаску і розділяю я на 8 рівних частин, тому що в мене діаметр сковорідки 20 см. У мене виходить 8 коржів. Якщо у вас діаметр більший, то, звісно, коржів вийде менше, а якщо менший, то навпаки більше. Скатуємо у такі невеличкі пампушечки і розкатуємо коржі. Якщо вони у вас трішечки липнуть до рук, підпушуйте їх борошном. Обжарюємо наші коржі на розігрітій пательні з обох боків. Десь приблизно по 3-4 хвилинки з кожного боку. Готові коржі змащуємо розтопленим вершковим маслом. Аромат при цьому стоїть дуже апетитний.
Даємо нашим коржам трішечки охолонути. А тим часом приготуємо соус. Соус готується дуже легко. Спочатку нарізаємо зелень. Я брала цибулю, кріп і петрушку. Додаємо до сметани часник і зелень, а також сіль за смаком. Все перемішуємо і соус готовий. Коржі розрізаємо на невеличкі шматки і таким чином подаємо до столу. Додамо трішечки соусу, і наша страва готова. Якщо вам сподобався рецепт, ставте лайк і підписуйтесь на канал. Всім смачного!